Вітаю, шановне товариство. Я вже в Україні. І я вас сьогодні візьму з собою на рибалочку. Ми сьогодні з вами поїдемо на озеро. Пізніше напишу, бо навіть не знаю точно, як воно називається, але кажуть, що там є такі класні коропи. От так що запасайтесь попкорном. Погнали на рибалку. Ну, приїхали ми. Приїхали, дорога дуже паршива. Так, в'їзд на дамбу заборонено. Під охороною, відеонагляд. Тільки не кажіть, що далі їхати, бо я не знаю, чи далі ми приїдемо. Озеро є власності мисливського рибальського клубу Переріслянський.
А, є великі з бесідки.
Ще би сюди машиною заїхати.
Вертольотом може? Ну, щось.
Таке не маленьке воно. Ні, маленьке. Навіть не озеро, то ставок. Так, ми ніби не, не туди приїхали.
Юр.
Так, три кілограми. Забороняється застосування виходу. Ну, одним словом, ми не туди, ми не туди заїхали. Не туди заїхали, вертаємося на інший став. Тою самою дорогою поганою назад. Ну, їдемо ми на нове місце. Нам не туди ми заїхали першого разу. Плани знову міняються. Це не то озеро, що було. Не то озеро, їдемо далі.
Маленькі деревця.
Ну, доїжджаємо. Важкувато сюди доїхати. З третьої спроби ми заледве знайшли, де то є. Так, тут є інформація по рибалці. сімсот гривень. п'ятсот гривень альтанка з магалом. Ліміт риби чотири кілограма. З одного рибалки п'ятсот гривень. Круто. О, тут вже починають обживатися. Там маточник. Тут можна рибалити.
Але я не дам п'ятсот гривень, аби мене стріляти. Я, Любчик, <laughs> я буду вас, я буду вас знімати.
Будемо бити його зараз.
<laughs> Я буду м'ясо жарити, но я п'ятсот гривень не дам. Ну що, пробуємо заїхати. Аби тільки по висоті пішов. Я навряд чи буду сьогодні рибалити. Буду сьогодні попрацюю для глядачів на вподобайки. Трохи познімаю.
Так, сьогодні рибалим суто на коропа. Кашку таку ріденьку зробимо. Зараз хай настоїться. Big fish. Суто на карпа. Добавили ми ще вонючки. Що це за баунті? Не знаю, ну золотий бойл. Якось дивно себе відчувати в ролі глядача на риболовлю. Ну, але я вже в Франції відрибалив цілий місяць, а зараз щось вже не дуже. Так що я, напевно, почекаю, поки хлопці ловлять. Вовчик зонтик собі кинув. Все як в лучших домах Парижа. Ящерки тут гоняться. А ти на що чпарик ти каші не брав? Та ти на той що кинув? Що туди кинув?
Туди кинув дві блісни. Чотири опариші.
Блісни? <laughs> Ну я так і подумав. А, перший карп. Є, коробчук, ні?
Треба велико.
Випускай його, випускай, випускай, не бий. То хто самопідсікач поставив? То ти, Любчик? Ти поставив самопідсікач? Ми починаємо трапезу з французького сира. Бордо, редисочка. Ще такий у нас є сир. Кьор де Ліон. Серце лева. Будемо зараз обідати, бо то, як ми голодні, то щось не клює. Ну що, у нас поки ще пару маленьких коробчуків на ладошку. Ми вирішили, ми вирішили пожарити. Дай. <coughs> Пожарити шашлика хоч. Хоч якесь задоволення буде. Шашлик, до речі, <laughs> не входить у вартість рибалки. Що у нас там ще лишилося? <laughs>
Саме то.
О!
До речі, ця вирізка краще, ніж шашлик.
Ти бачиш, як я наточив?
То то можеш дивись.
Ммм.
А ти дрова не міг порубати.
Ні, то то дрова з бетоном. <laughs>
<laughs> Ну я вам скажу так, що за дороге задоволення. Проїхати тридцять п'ять кілометрів, заплатити п'ятсот гривень і з'їсти кусок м'яса.
Вирізки.
І вирізки, та. О, навіть, о, навіть Любчик.
Немає його зараз дурної халяви.
Але сочно.
Добре, але де риба?
Індик. Індик сочний.
Там?
Ще не виросла.
Та казали, що тут такі ж трофеї плавають.
Індик?
Плавать, але нагодовані.
Це індик.
Чим? Хрущами вчора хрущі літав.
Це індик.
Ну що, якраз на завершення рибалки таких два карася. Ну, щоб так зрозуміти їхній розмір. Чекай, тримати.
Долонькові.
Ой, чекай, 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 на ладошку би взяв. О.
Вони навіть не могли зрушити груз.
Ну. Вони ліниві.
Ну гарно.
В якому малому? Да, пішла французька кукурудза.
Французька кукурудза.
І що?
Водочка
Що тобі не стидно? Йо. Тисячу гривень. <laughs> Ні, ну риба є, її треба ловити вночі і вечором. Рибка є тут точно. Бо зійшла одна. Ну і якщо вірити газдам, то кажуть, що, що є і трофейні.
То це я не можу.
Що, викидайте ту рибу. Батько тільки що приходив за водою, каже, взяв два по півтора кілограма. А ми набрали сраки. А ми набрали.
Випускай.
Ми YouTube банити.
Мені шкода.
Чому шкода? Хай плаває. Ти робиш гарну роботу. Дивись на камеру, відпускай.
А.
Давай. Він задихається, пускай у воду і може померти.
Все.
Наша.
Давайте все каласика.
Давай клас.
Там є карасі.
Каласик!
<laughs>
Є карасі, є коропи.
Ти куди?
На.
І останнє.
Бачиш, треба сідати не тут на початку, а там. Там глибше і там
Загадую желання.
Який файний клас.
то вже двоє нам сказали, що взяли пару кавалків.
Е, мені останнє. А.
Ми якраз обговорюємо, чи варто, не варто ще раз сюди їхати. Ну, можливо, і варто, якщо є час і так, щоб половити щось трофейне, то можливо, може би і посиділи ще.
Якщо тако з дітьми, то чисто.
З дітьми так. Ми собі. Ну, що бачиш, тут не покупаєшся так, щоб поплавали собі, знаєш, діти.
Я
Ну, подивимося, подивимося, що там зараз рибаки виставлять, що наловили. Далі буду видно. Ну, друзі, що, ну п'ятсот гривень то таке, п'ятсот гривень то, ну, де дехто ходить, стрижку робить в простому, в простої, простій перукарні, а дехто ходить і в дорогі салони. Так що тут е, нема, нема чого наїжджати десь там на власників, що е, нормально озеро покошена трава, дерева посаджені, все, все акуратно, єдине, що мусорників не було.
Взагалі нема приколу, блін, хочеш, хочеш, хочеш йти рибалити.
От, стоять альтаночки, все акуратно зроблено.
Юр, дай я зніму. Ігор, дай зніму.
Кого? Хто там?
Це вже не я.
Та їдь.
А, Любчик вже хоче комусь тим нагороди допомагати.
Чуєш?
О, так що, друзі, то...
Та так само, як горілка. Ну є горілка дешева, яка коштує, блядь, дев'яносто-сто гривень бутилка.
Так, є.
Ну а є абсолют, який коштує п'ятсот гривень бутилка, блядь.
Хоч бери, хоч не бери.
Хочеш бери, хочеш не бери, хочеш їдь ловити, хочеш не їдь, не лови.
Так.
Що тебе хтось заставляє?
Теж повністю згідний, що на кожен товар є свій покупець.
Хоч пішки розбере.
Я, наприклад, я, наприклад, цю людину не можу ніяк йому сказати, що він бере п'ятсот гривень. Та він тут днює і ночує біля тих ставів. Косить, бляха.
Навіть немає коли помитися.
То, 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 типу, я маю дати двісті гривень залізти в ті будаки?
Коробки такі півтора, великі.
Ну, у нас як завжди.
Дзеркальні є?
Ага.
Воно побачить. Живі чи вже не живі?
Такі, ті, ті, зеркальні менші, бо зеркальні ще менші.
Так, короп сто п'ятдесят, амур сто шістдесят, товстолоб сто десять, карась сто десять.
Карася нині забрали, але тут такі шістсот-вісімсот грамовки карасі, до кіло навіть були.
Хто це?
Алло, пустили.
Вже чищені.
То вже почищені ці два, да?
Зеркальні, зеркальні менші все.
О.
Такі більші.
Ти що, красавці.
Толстяки більші, то сот великий.
Красавці.
Хлопці.
Хлопці, то о, ю. Треба, бери першого на пробу.
Ні, цей, бі, цей білий, цей голову має малу, бо то є чорні, темні, то він голову велику має.
Ну та є той рибей, рибей.
О, бо той темний велику голову має, цей білий, як кажуть, золотистий називають ліпше.
Це, це не рибей, рибей то інакше.
Ні, то чорний такий. Чорний має голову велику.
Давайте мені два тих тих.
Золотистих.
Ну, типа, зеркальні.
Карасів, карасів.
Ну що, друзі, ми закінчуємо нашу поїздку.
А ми що, ми скільки було?
Було так, е, ну, ми, ми не надовго їхали.
З дванадцятої до...
Ми, то було якби не надовше, можливо, то би було.
Ми дванадцятої розкладалися.
Ми там посиділи скільки, чотири години чи п'ять.
Та ні, ми ловили всього на все три години. Ну.
Три, три години, так? Три години ми рибалили.
А що можна за три години зловити? Та й так покльовки були,
Так, тут навіть не було часу.
Так.
нема що сказати, покльовки були, просто.
Були покльовки і, і зійшла одна Любчика, ні?
Нормально було, файно.
Так.
А вона і так маленька.
Так що, друзі, до нових зустрічей. Слава Україні! Підтримуйте наших хлопців, підтримуйте зе ес у, все буде Україна!